Всім привіт! <clears throat> Огляд смартфону Z T E Blade A тридцять чотири, версія чотири шістдесят чотири, <clears throat> вартістю три тисячі сімсот гривень, якщо я не помиляюсь, зараз перепровірю. А тридцять чотири Z T E. три тисячі чотириста гривень на даний момент цей телефон, тобто це ультрабюджетний пристрій, дешевше сто доларів, таке рідко насправді зараз трапляється, зазвичай від ста доларів йдуть всі пристрої. <clears throat> Один з найдешевших, мабуть, які зараз є на ринку, це точно. Дивимося його комплектацію, звичайно, сам пристрій в зеленому кольорі, версія чотири шістдесят чотири, і в комплектації ми знайдемо адаптер для зарядки, чохол і Type-C кабель. Така незручна коробка в дешевих Z T E. Але маємо, що маємо. І тепер по самому пристрою. Одинарна камера вісім мегапікселів, спалах, пластиковий корпус, знизу Type-C, порт для сім-карт зліва, є порт для наушників, діагональ екрану. А, так. В нього шість і шість дюйма, це ай пі ес екран, бачимо, да, великі в нього рамки, виріз капелькою, велике підборіддя знизу. ай пі ес екран, п'ять тисяч міліампер годин батарейка, процесор Unisoc S C дев'яносто вісім шістдесят три, саме базове залізо, тут навіть не запускаються всі тести. Geekbench шість тільки процесор показує, відеоприскорювач не показує. тринадцятий Android у смартфона з MyOS тринадцять. Тобто не оновлюється, самий такий примітивний, досить скучний лаунчер. От, не оновлюється операційна система, тобто він як от вийшов на тринадцятому Android в цьому році, так він вже на ньому і буде. чотирнадцятого Android тут, звичайно, очікувати не варто. Так, по Antutu трошки більше ста тисяч, здається. Ну, тут якби розуміємо, що це найдешевший телефон, тут взагалі про потужність сенсу говорити немає. Да? Тобто тут вимог до цього пристрою взагалі ніяк, ніяких нема. Просто смартфончик стандартною операційною системою, яка на цьому пристрої буде досить довго думати над певними задачами, навіть не далеко не найважчими. пабг Mobile тут запуститься, камера відкриється і буде щось фотографувати, записувати відео, записувати таймлапс. Тобто просто смартфон для тих, кому потрібен просто смарт, який буде відкривати якісь додатки, карти, з нього можна буде зателефонувати, послухати музику, щось сфотографувати, там на швидку руку, звичайно, ні про яку якість тут мови не йде, але щось сфотографувати на нього вийде. І за да, найменшу ціну. Да. Якщо порівнювати з нормальними телефонами, які коштують там флагмани по тридцять тисяч, цей телефон майже в десять разів дешевше, таких можна десяток купити. От, за свої гроші, я вважаю, нормальний телефон. І якихось мінусів за цю ціну я, ну, звичайно, його мінуси зрозумілі, але за таку ціну, да, ми їх всі пробачаємо. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.